Добрий день, шановне моє студентство! Я рада вас вітати у себе на занятті. Сидячи за комп'ютером, не забуваємо дотримуватися певних правил. Сидіти вільно, без напруги, ноги ставимо прямо на підлогу. Кожні 10 хвилин відводьте погляд від монітору і дивіться на що-небудь, що знаходиться далеко. Уся документація в Україні ведеться за державними стандартами. Державний стандарт – це певні правила та норми оформлення документів, що встановлені на державному рівні і є обов'язковими для усіх громадян. Дотримання державного стандарту уніфікує і полегшує ведення документації та писемного ділового спілкування. До державного стандарту належать правила оформлення сторінки та використання реквізитів. Документ складається з реквізитів, наче із цеглинок. Різні документи містять різні реквізити, але вимоги до їхнього оформлення єдині. Усього налічується 32 реквізити. З-поміж них є 7 обов'язкових, що надають документу юридичної сили та доказовості. Це найменування юридичної особи, назва виду документа, дата, реєстраційний індекс, заголовок до тексту, сам текст, підпис. Для електронних документів це електронний підпис або електронна печатка в разі відсутності електронного підпису. Інші 25 реквізитів використовують за потреби, з огляду на вид документа та особливості діловодства. Державний стандарт України передбачає два варіанти розміщення реквізитів. Кутовий – це коли постійні реквізити розміщують у лівому верхньому куті аркуша, кутовий бланк. Кутовий варіант використовуйте для листів, внутрішніх документів, а саме актів, протоколів, доповідних і пояснювальних записок, які мають змінні реквізити, адресат та гриф затвердження. Та поздовжній, коли постійні реквізити розміщують уздовж верхньої частини аркуша, поздовжній бланк. Зупинимось на деяких вимогах до оформлення документів, які встановлені Державним стандартом України. Організаційно-розпорядчі документи виготовляють за допомогою автоматизованих та друкувальних засобів. Окремі внутрішні документи – це заяви, пояснювальні та доповідні записки – допустимо оформляти рукописним способом. Для друкування документів потрібно використовувати гарнітуру Times New Roman та шрифт розміром 12-14 друкарських пунктів. Для друкування деяких реквізитів допустимий шрифт 8-12.
Для друкування реквізиту «Назва виду документа» використовується розріджений шрифт 14-16 розмір, напівжирний та написаний великими літерами. Для друкування реквізитів найменування структурного підрозділу юридичної особи, найменування юридичної особи, назва виду документа, заголовок до тексту документа використовуються великі літери та допустимо напівжирний прямий шрифт. Формат друку здійснюється на аркушах паперу формату А4 через один або ж півтора міжрядкових інтервали, а формату А5 через один міжрядковий інтервал. Реквізити документа, крім тексту, що складаються з кількох рядків, друкують через один міжрядковий інтервал. Під час оформлення документів за потреби можна застосувати інші міжрядкові інтервали. Нагадую, що міжрядковий інтервал – це відстань між рядками. Реквізити документа відокремлюють один від одного через 1,5-3 міжрядкових інтервали. Відступ від межі лівого поля документа 10 мм. Це стосується абзаців у тексті. Будьте уважні, відступи у деяких реквізитів відсутні. Бланки документів повинні мати такі поля у міліметрах: ліве 30, праве 10, верхнє та нижнє по 20. Номери сторінок ставлять посередині верхнього поля аркуша арабськими цифрами без зазначення слова «сторінка» та розділових знаків. Першу сторінку не нумерують. Під час оформлення документів на двох і більше сторінках друга та наступні сторінки мають бути пронумеровані. Сторінки документа і кожного з додатків мають окрему нумерацію. Будьте уважні. Розберемо оформлення деяких реквізитів. Почнемо з тих, що кадровики найчастіше вказують у документах. Дата документа – це реквізит, для якого стандарт визначає чіткі вимоги. Перший варіант розглянемо. Елементи дати вказуйте арабськими цифрами в один рядок у такій послідовності: день місяця, місяць та рік. День місяця і місяць проставляйте двома парами цифр, розділеними крапкою. Рік чотирма цифрами, крапку наприкінці не ставте. Другий варіант. Якщо листуєте з іноземними партнерами, можете оформляти дату у зворотній послідовності: рік, місяць, день місяця. Це відповідає міжнародній системі датування документів. Третій варіант, окрім цифрового, можете використовувати й словесно-цифровий спосіб. Якщо день місяця містить одну цифру, додавайте 0. Допустимо вживати слово «рік» у скороченому варіанті R.
Це четвертий варіант. Складники реквізита реєстраційний індекс – це порядковий номер документа в межах групи документів, що реєструють, та індекс. Складові частини реєстраційного індекса відокремлюйте правобічною похилою рискою. Реквізит місце складення документа зазначають на всіх документах, окрім листів. Розглянемо перший приклад. Записуємо М. Прилуки, СМТ. Гостомель Київської області, селище Степове Фастівського району Київської області, С. Березівка Макарівського району Київської області. Але існує виняток. Якщо місце складення документа Київ, скорочення М. Не додається. Будьте уважні. Реквізит заголовок до тексту документа робіть коротким, граматично узгоджуйте із назвою документа. Заголовок має точно передавати зміст тексту та відповідати на запитання. Наказ про що? Про надання відпустки. Лист про що? Про організацію конференції. Протокол чого? Засідання атестаційної комісії. Посадова інструкція кого? Головного спеціаліста. Максимальна довжина рядка заголовка 73 мм або ж 28 друкованих знаків. Якщо заголовок задовгий, розташуйте його в кілька рядків через один міжрядковий інтервал. Крапку в кінці заголовка не ставте. Реквізит підпис розміщуйте під текстом документа або під відміткою про наявність додатків. Найменування посади особи, яка підписує документ, записується у повній формі, якщо документ надрукований не на бланку, в скороченій формі, якщо документ надрукований на бланку. Прізвище вказуйте великими літерами, не замінюйте власне ім'я ініціалами. Будьте уважні. Ось і добігло до кінця наше заняття. Виконання практичної роботи описано у Google класі або ж скануй код. Бажаю успіху! До нових зустрічей!